Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в мене заготовка на зиму – це соус. Відразу готую три порції. Вам, дорогі друзі, буду показувати окремо. Ставлю ще готувати. Це із яблучком, цибулькою. Він в мене йде до м'яса, борщу, голубців, взагалі до різних страв, навіть так до бутербродів, дуже смачний. Тут у мене три кілограми помідорів. Від того, які помідори, буде залежати і який буде соус. Щоб соус був густий, помідори вибираю, щоб були такі всі плотні, не водянисті. Пів кілограма яблук, двісті п'ятдесят грам цибулі. Зелень та спеції нам будуть потрібні пізніше. Зараз всі овочі я перекручую на м'ясорубки. Помідори перекручувала м'ясорубкою, але кому не подобається, ось тут багато буде насіння з помідорів. Можна взяти через соковижималочку, у нас буде одна м'якоть та сік. Дуже гарні та густі помідори. З'єднуємо всі овочі та ставимо на вогонь варити. Вариться на повільному вогні при відкритій кришечці. Варила вже сорок хвилин. Півтори столові ложки солі. Півтора стакана цукру. Так, друзі, додаю спеції: три гвоздички, дванадцять чорного перцю горошком та десять душистого перцю. Все це я буду брати ось так. Такий роблю вузлики спеціями. Щоб соус був насичений та ароматний, я додаю зелень. Тут у мене дві гілячки селери та петрушка. Все це також я буду зв'язувати. Та додаємо спеції і зелень. І знову ставимо на вогонь та варимо на повільному вогні. Наприкінці виймаємо вузлик зі спеціями та зелень. Вони вже тут не потрібні. Додаємо пів стакана дев'ятивідсоткового оцету та ще варимо п'ять хвилин. Дорогі друзі, приготували дуже смачний, ароматний, пахне на всю хату соус. Варила півтори години. Відразу гарячим розливаємо по баночках. Баночки обов'язково стерилізую.
Густий-густий вийшов соус. Взагалі-то це називають кетчуп. З трьох кілограмів помідорів у нас виходить п'ять баночок чудового, дуже смачного соусу. Закриті баночки перевертаємо, накриваємо.